Окей, в мене появилась лисиця, яка ще всіх тут з'їла. Круто. Курей уже в мене нема на острові. Так, взагалі, лама мені тут не сильно і потрібна. Ух ти йо! Ти серйозно? Це що таке? Так же само розливаємо воду. <gasps> Тихо, щас би, блін, було би не дуже приємно! Ну тут от за, за, цю, за цей лайфхак я знаю, що завжди в таких місцях є щось дивовижне, тихо. Уф, обалдеть, тут купа всього. У мене щас незеритові шмотки будуть. Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми завітали знову в наш реалістичний скайблок. І завершили ми на тому, що нафармили п'ятсот один блок, і у нас почали спавнитись руди. І руди насправді це дуже і дуже хорошо, тому що у нас разом з цими рудами, зараз треба подивитись, що саме буде даватись. Такс, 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 ось о. Від п'ятсот до тисячі. Залізо, золото і мідь. Ага! Лол! А де діаманти? Ладно, ну, в принципі, залізо вже непогано. Броня мені, по суті, не сильно треба, а от залізні інструменти я би собі з радістю би зробив. Але шутка вся в тому, що тут буде і камінь спавнитись, і дерево, і, можливо, навіть земля, розумієш? Тому фармити треба ой-ой-ой як багато. Хоча земля це дуже і дуже хорошо, тому що земля нам ще й дуже потрібна, щоб наш острів зробити набагато все-таки більшим, крутішим і кайфовішим. Ну і придатним для життя. <laughs> Без цього тупо нікуди. У мене знову ж таки є купа різного дерева. І це дерево я би просто складав в одну якусь скриню для дерева. Для цього мені треба взяти дерева, які мені не потрібні і не подобаються. Ось тако, ось тако, ось тако. Бемц. Значить, робимо тут таку скриню, робимо таку скриню. Та й нормально. У нас виходить три скрині. Три мені не треба, ми ставимо тільки дві. От, хорошо. І сюди просто все абсолютно складаємо дерево. Повністю все, яке у нас є. Жирафа! <laughs> Іди геть отсюда! Все, пішла в дупу. Nice. Все сюди складаємо. З деревом у нас проблем, по суті, то і нема. Його в нас дуже багато. Да, насправді видів цього дерева реально купа, але нічого страшного. В общем-то, друзі, що хочеться ще сказати. Цей сезон виживання, ну, <laughs> живе чисто заради того, щоб ви ставили тут вподобайдени. От, якщо вони є, то йдеться і записується нова серія. Кстати, з оцих жуків випадає щось доволі таки цікаве. В общем-то, а нам, в свою чергу, треба всього-навсього зараз крафтити собі залізне кайло. Ну і сокиру бажано теж, але для цього всього мені треба трошечки постаратись і щоб мені випало ще одне залізо. Без цього тупо нікуди. Кстати, інвентар знову таки забитий. Це вообще шок. Це вообще просто повний шок. Кстати, золото ми кам'яним кайлом добувати то не можемо. Оце проблема. Я просто чекаю, коли мені випаде обсідіан, в той час, коли в мене не буде цього <laughs> діамантового кайла. Ото я буду з кайфом той обсідіан залізним добувати, скажи. Так, хорошо, кругляк це дійсно круто. Ми до нього вже дошли і пробігли його давно. Нам треба уже залізо. І залізо нам треба багатенько, але ще разом з цим я не проти отримати багато земельки. Тому що земелька мені треба для того, щоб збільшити мій острів. Тому що як тільки острів у мене стане більший, тако в рази, то я буду з кайфом в ньому виживати. Правильно? Правильно. Я зможу щось побудувати гарненьке, і в принципі все в мене буде на мазі. Але щоб у мене все було на мазі, мені треба вибити нормальні руди, а не лазурит. Він мені то не потрібен, у мене немає діамантів, я не можу нічого зачарити. Хоча, кстати, я був би не проти все зачарувати. Це реально було би круто.
Зато випав ще один верблюд. Давай, йди звідси. Я вже задовбався добувати це дерево, аби воно хоча б, ну, однакове падало, там, я не знаю, кілька видів. Ну мені ж не треба всі види дерева в Майнкрафті. Мені достатньо всього-навсього там три вида, і, і мені більше не треба. <laughs> У мене скоро інструменти всі поламаються, а я не зробив собі навіть жодного залізного інструмента. Оце дійсно печально, тому що залізо, блін, мені не випадає. Опа! Сюди! Так, жарим. Жарити ми будемо в свою чергу на всякій ерунді. Темний дуб, кстати, не хотілося, бо я би лучше на цьому жарив. Такс, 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 такс. Ми, значить, складаємо всі дерева, які в нас є, розкладаємо блоки, які в нас є. Будувати моє просто головне бажання — це чисто із землі. От тут ми з землі зробили вже плюс-мінус, тут ще ні. Так, туди йти, в принципі, ідея така собі сомнительна, тому що сніг мені взагалі не треба. А от туди я б теж, можливо, пішов, бо там є воно щось побудоване, можливо, щось по типу данжа якогось, там багато є каміння. Без цього точно нікуди, але там нема землі, вона вся загрубіла. Одна земля, яка є, вона є тут. Кстати, бачиш, тумани. Тумани, мани, ти що, на приколі? Обалдеть. Ні, якщо чесно, не хочеться поки туди йти. <laughs> До тих туманів. Ну і в баню. Так, залізо ми беремо. Забираємо оці всякі приколи, робимо палки. Кстати, в мене є залізна мотика. Де її взяв, я не знаю. Але в мене нічого ще не росте в цьому домі, тому що у мене нема від скелетів кісток. Кайло ми робимо. Кайло є. Хорошо. До заліза нам нового ще далеко, тому я зроблю все-таки зараз собі ще кам'яну сокиру. Нехай вона в мене теж буде. От. З ліжечком у мене теж є, собственно, свої якісь проблеми. Тому що ліжечка у мене, блін, нема. От, окей, хорошо. Зато з таким кайлом ми вже набагато швидше рубаємо всі камні і набагато швидше ламаємо абсолютно всі блоки, які тут спавняться. Це вже хорошо. Я, звісно, не проти від ще однієї, ну, залізної руди, або навіть кількох. Це було би круто. Але блоки у мене вже забили мені повністю всі мої кишені. Значить, що ми можемо зробити? Лягти поспати ми не можемо, правильно? Правильно, бо в мене нема ліжка. Окей, з цим я розібрався. У мене є тростина. Так, взагалі, лама мені тут не сильно і потрібна. Вона ще, вона ще в якийсь період може в мене плюнути, і я тупо випаду. А мені випадати не сильно хочеться. Так, тростина, нехай у мене валяється тут. Нехай вона тут буде. Значить, у нас там є трава. По суті, ми можемо там зараз нафармити собі трошечки пшениці, правильно? Щоб посадити. Но я не сильно й голоднію. Я, чесно кажучи, не знаю, з чим це пов'язано. Я можу поставити важку складність, по суті. От, можливо, тоді я почну голодати. Але я тобі скажу, що я не голодаю, бо я дуже мало бігаю. І скільки в мене є блоків? шістсот п'ятдесят поламаних. Насправді дуже-дуже багато, але мені ще до наступної прокачки так-то далеко. Тому поки що будемо копати то, що є. Хочеться вже і бараки побудувати для моїх, ну, друзів, які зі мною тут живуть. Але, блін, до того капець як далеко. Я не хочу просто будувати із е- каміння, розумієш? Із каміння. Із каміння, із дерева я реально не хочу. Я хочу будувати все із землі. От будуючи все із землі, я буду реально кайфувати від того, наскільки тут все красиво. Бо якщо я почну будувати всякої лабуди, мені тут буде не подобатись на цьому острові. От, а якщо мені на цьому острові буде не подобатись, значить він галімий. А землі у мене є п'ятдесят одна штука. Це дуже і дуже хорошо. У мене є якісь насіння Полум'я, ягоди, воно, я не знаю, воно мені надо, ні? Помаранчевий барвник, начертати мені надо. Насіння полум'яної квітки теж мені надо. Солодкі ягоди теж мені не треба. Мені вистачає і так всього того, що мені падає. От сюди би дуже підійшов якийсь мультиінструмент, поняв? Отупо ти з'єднуєш кругляк, ти з'єднуєш сокиру, кайло і лопату, в тебе є мультиінструмент, і ти ним просто стоїш і все ламаєш. Да, бо, звісно, ламати тим, що переключаєш постійно оце слоти, це не круто, не круто. Так, що ми можемо в свою чергу ще зробити? Полагодити сокиру в будь-якому випадку. Нехай буде. Кайло я можу викинути, воно мені не треба. Лопата поки нехай у мене лежить. У мене вже скоро буде навіть і сокира залізна, так що будемо добувати ще набагато швидше це дерево. Я тебе вдарив? Вибач. Так, опять ця лама. Іди отсюда. О, шкіра, сюди, хорош. Так, сюди ми положимо ще якесь дерево. Дерева ми викидуємо, зістакуємо. Всі абсолютно. Бо їх уже тут багатенько стає, я тобі так скажу. Якщо це переводити в дошки, то дошок реально купа. І ви скажете: "Сань, що ти палиш сразу колоди?" Та тому що вони мені не треба. <laughs> Нічого страшного з того, що я спалив колоду, не буде. В общем-то, ми робимо собі ще і сокиру. Сокира штука хороша, зламається не скоро. Окей, і в мене є навіть ще одна залізний злиток. Я можу собі зробити з цього одного ще цілу лопату, яка буде мені слугувати моїм добутком звичайної землі. Я думаю, це буде хорошо. Нехай у мене ця земля тут розростається. Кстати, там є спавняться зомбі і скелети. От скелета я би, чесно кажучи, завалив. Утопленники. Да, мобів тут немало. До того всього ми переключились на складну складність. Тут стає трішечки, трішечки спекотно, друзі, обережно. Не цього, не, не надо, не надо тут мене вбивати. <laughs> Можливо, тут би було хорошо смолоскипи поставити, але, блін, мабуть, ні. Мабуть, ні. Мабуть, смолоскипи тут ставити ми не будемо, тому що тому що смолоскипи мені надо будуть. От, а от траву оцю позабирати. Я, в принципі, таке непогано було би. Траву позабирати — це завжди хорошо, тому що за допомогою цієї трави ми зможемо посадити собі пшеничку. Можливо, не зараз, але в подальшому то це точно. Так, де тут я ламав землю? Землю я ламав десь з цієї сторони, да. І тут я її понавиламував немало. То мені, мабуть, треба ще. Я знаю, можна з бруду робити землю, але я не вмію, то я його просто викину. <laughs> Так, будувати ще один шлях сюди з землі не хочеться. От поки що, тому що це просто марна трата. Можна просто поки що збільшити цей острів. Ну, хоча б трошечки, поняв? Якось ось так. І сюди ще давай. Раз, два, три. Хорошо. Хоча б так, можна грибів нахавати. Кстати, трішечки вже й зголоднів, як пофайтився, скажи. А гриби регенять жесть як сильно. Да, бо поки що у мене, ну, все нормально. Все нормально поки що. Значить, у нас ніч. Ми можемо спокійно добувати все, що нам падає тут. Так, по предметам ми все скидуємо. Бо ресурсів у мене вже дійсно багато, щоб також щось збудувати. Я вважаю, що мені вистачить. От, але насамперед мені треба не тільки ресурси, а ще й земля. От, а земля як ресурс, вона швидко кінчається, і в мене все на все є п'ятдесят сім. А п'ятдесят сім це, блін, маловато, маловато. Бідновато і маловато. Хочеться набагато більше. А де взяти більше? Там точно нема землі. Скоріш за все, вона вся там загрубіла, а загрубіла земля мені не сильно там і треба. Розумієш? Та йди ти геть уже. І вона ще настільки дурна, що вона сама випадає. О, з неї м'ясо випадає. Я ні разу її не вбивав, Тому що вона завжди падала з, з острова. Так, з приводу загонів. З приводу загонів все робиться дуже легко. Мені треба земля, і давай все-таки вже розпочинати щось будувати. Бо землі є багато, нехай вона потихесенько, помалесенько то розростається травичкою, і буде вже все у нас максимально хорошо. Бачиш, та й п'ятдесят землі витрачається дуже швидко, її вже майже нема, двадцять дев'ять лишилось. Землі майже як і не було. А скільки ж я тут зробив більший острів, наскільки? На кілька блоків всього-на все. Все робиться дуже-дуже тут повільно, звісно, да. І блоки кінчились. Окей, в мене появилась лисиця, яка ще всіх тут з'їла. Круто. Курей уже в мене нема на острові. Ой, да. Ладно, давайте все-таки будуватись до того острова. Там, я думаю, що ж і придумається. Щось і придумається, щось і придумається. Ось на півблоки, блоки акації, такі, такі. Хто мене вальнув? Це ти? Малий. Пішов отсюда. Ударив мене хто? Чи ти все-таки? Пішов теж звідси геть. І ти теж, муравей, пішов отсюда. Мені не нравиться те, що вони спавняться в мене тут на острові. Що в нас по блокам? Хотілося б, звісно, будуватися одними напівблоками, щоб хоча б дорожка була одного кольору. Але ми, скоріш за все, її потім закриємо землею, тому, в принципі, то і байдуже, яким ми блоком там будемо щось робити. Отако, да? Да, цей, бачиш, набагато нижче острів, але, ну, що ж поробиш. Так, що ми маємо? Якщо ми цю землю вскопуємо, ми отримуємо звичайну землю, да? Да. Значить, хорошо, з цим ми розібрались. У нас тут є зомбічі, у нас тут є насіння цього, ерунди всякої. Кстати, оця штука хороша, але знайти б е, саме не її, поняв? Не блок моху, а знайти би... Ух ти йо! Ти серйозно? Це що таке? Це спавнер? А що він спавнить? Обалдеть! Нехилий тут презент, я ніде більше такого не бачив. Два діаманта. І тут ще два діамантових блока. Ну, очі ми йому по-любому виковиряємо. Це навіть не обсуждається. Це що за блок? Перламутровий жабосвіт. Я не знаю, що це таке. Але діаманти я б звідси забрав. А, він слаймів спавне. Непогано, але навіщо мені слайми? До цього ще треба дорости, щоб знати, навіщо мені слайми. Тут теж, да, жабоцвіт? А ні, це він був посередині. Окей, давай ми забудуємо тут назад. Я, в принципі, ну, не сильно, ну, збираюся красти щось. Тут все рівно ніхто не живе, так що, ну, вибач, я не думаю, що ти там сильно розстроїшся, якщо я тобі, ну, з діамантів очі поміняю на круглякові. Правильно, правильно. Щоб ні, отакого ось, да? І що збоку? Нормально. Все те саме. Правда, тепер у мене блоків діаманту дуже багато, двадцять штук. двадцять діамантів, це дуже круто. Блін, а прикинь, а я не хотів сюди лізти, а тут вообще з кайфом, да? Тут ще нормально. Дерево велике є, ну воно мені не сильно надо. Ну і по суті, все, острів пустий, да, безтолковий. Хм. Отам воно теж щось є, бачиш? От якщо в углу дивитись, там теж щось горить, вогонь якийсь. І ця є іглу. Я б туди теж ще сходив. Так, двадцять діамантів ми з собою точно <laughs> брати не будемо, так само, як і золоті яблука. Все, що я можу взяти, це ще з собою па-па-па-па-па-па-па, мангрові дерева. Отако на півблоків купа. Погнали. Значить, від середнього блоку ми все рахуємо, все будуємо. Значить, від цього теж будемо будувати. Так же само розливаємо воду.
<gasps> Тихо. Щас би, блін, було би не дуже приємно. Саня, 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 не бушуй. Не надо так робити. <laughs> Все, випливай просто. Хорошо. Оце управління. Як я це зробив? Оце управління Майнкрафт Бедрока, це просто з ума зійти. Воно таке, знаєш, своєрідне дуже. Так, я бачу там воно вже ендерменів, я бачу там кріперів, вони падають. Головне на них не подивитись, бо якщо він ще ззаді мене появиться, він мене тупо скине. А мені це, якщо чесно, не сильно до вподоби, тому треба бути максимально обережним. Я бачив там наверху горів вогонь. От, горіло багаття, тому мені по-любому треба туди. Значить, пошурували. Обалдеть, павук виліз, да, так нехило? <laughs> Хе-хе-хе. Це хорошо. Головне, щоб він на мене сильно не агрився. Тут даже коти є на цьому острові, я в шоці. Просто де ви тут взялися? Коти на Аляскі, це з ума зійти. Окей, тут ми вилізли. Хорошо. Значить. Е... Ти що? З ума зійшла? Пішла звідси. Мені треба потім вовна. Погнали сюди. Нам треба максимально швидко вилізти зараз наверх, бо тут зараз будуть спавнитись моби, а мені моби не сильно то надо. Я вже чую, там хтось умирає. Блін, я не хочу, щоб там хтось умирав. Мені би краще звідси свалити, вообще по-хорошому, але по-хорошому, ну, ніколи не виходить, щоб ти понімав, да? Ага, ось що тобі і багаття. Ось ця штука. Ну тут от за, за, цю, за цей лайфхак я знаю, що завжди в таких місцях є щось дивовижне, тихо. Походу там, короче, ну, там, походу, цей, як його, я забувся. Кстати, перше ліжко, слава богу, давай тут і поспимо. А, в общем, там, походу, данж з драконом, скоріш за все. Я щось, ну, так думаю. Скоріш за все, це іменно так. Пішли подивимось. Let's go. Щас ми так рознесемо. Головне, щоб мене там кріпер не підірвав. Тихо. <gasps> Ух ти, йо, вас тут багато. Ні, я туди не піду, надо армор. Надо армор, без армора туди взагалі нема чого суватись. Санічка, діаманти в тебе були, хорошо, красава. От за ті діаманти можна собі щось і перекупити. Ух ти, йо, старіна, ти що начудив? Ти де тут взявся? Пішов геть отсюда. У мене дуже мало хп. Мені в натурі надо броня. А по броні я можу в натурі тільки діамантову зробити. Я не можу собі зробити залізну, поняв? Бо заліза в мене тупо нуль, поняв? Заліза то німа. І що робіть? Ой-ой-ой, ой-ой-ой. У мене помирали всі, бо тут заспавнилась лисиця, да? Або вовк. Капець, біда. Так, давай покладемо ліжко тут десь. Розстелимо, так сказати. Хе-хе-хе. В общем-то, в общем-то, пляшечки чар є, це хорошо. Вмирати тепер не треба. Ну, можна в цілому, але не надо. Я би хотів зайти, подивитися, що там відбувається. Для того мені треба кілька золотих яблук. Це по-любому. Що в мене по блокам? сімсот п'ятдесят три. Після тисячі будуть випадати всі руди. На тисячі мені дадуть е, сундук з рудами два. Оце, кстати, на тисячі може дадуть багато руд. От. В общем-то, значить, по плану у мене тоді добити до тисячі блоків. Це все на все ще двісті п'ятдесят блоків надо. Ну, блін, з одної сторони багацько, а з іншої таке відчуття, що й не сильно. От, е, тому зараз це все треба обов'язково супер швидко зробити. Тому що коли ми це зробимо, я зможу дофармити собі броню. Скоріше за все, в скрині вона буде. Ну і помімо того всього, коли я буду це все копати, я ще <laughs> потихесенько то точно дофармлю собі, ну, якусь кількість руди залізної.
І разом з цим я зможу собі не тільки броню зробити, а ще й броню вибити якусь там в скрині. Можливо, меч якийсь буде зачарований. Хто знає, що там взагалі може бути. От, і разом з цим я зможу залізти в ту печеру і подивитись, що взагалі там відбувається. Бо зараз іти туди без броні і мільйон раз умирати я не хочу. От, у мене все-таки, решті-решт, дев'ятий рівень, а фармити його насправді то складно в таких умовах, коли тут тупо нічого не спавниться. Скільки там у мене вже блоків? вісімсот тринадцять. Ні, непогано, непогано йдемо. По суті, ще сто дев'яносто блоків всього-навсього. Це не так багато. Ну, з одної сторони, вроді багато, а з другої сторони, наче й не сильно. Я думаю, що я дуже швидко це пройду. Просто проблема, що дуже багато різновидів різного дерева, розумієш? І того, блін, нема місця скільки. І ще дуже рідко випадає залізо, от прям максимально рідко. Мені здається, що лазурит з міддю випадає набагато чаще. Що там? дев'ятсот дев'яносто один, хорошо. Значить, зараз ми очищаємо всі, весь свій інвентар. Максимально стараємося його звільнити, бо, блін, ну його в баню. Так, підбираємо знову купу всього. У нас навіть черепаха вже на базі появилась, це, звісно, хорошо, але це мені не сильно треба. Залізо можна пережарити, його тут все рівно капець як мало. І добиваємо всього-навсього ще дев'ять блоків, дуже мало осталось. Оба, скриня. Діамантове кайло. Непогано. Блін, я, звісно, думав, що буде якась, ну, броня, але діамантове кайло — це теж дуже-дуже класна заміна мому. Окей, тоді дивись, що ми можемо зробити в будь-якому випадку. В будь-якому випадку у нас уже спавняться руди серйозні, правильно я розумію? Давай зараз хоч якусь знайдемо, ту, яка не спавнилась. Ну, залізо спавнилось. Правда, рідко, но спавнилось. Блін, ні чорта не пойми, що тут спавниться, що не спавниться. Ладно, зараз подивимося просто в книжечці, що нам, по ідеї, має тут уже випадати. Бо там уже шанси наскільки мізерні, що ти особо сильно там і не замітиш якоїсь великої різниці. По ідеї, просто всі руди будуть спавнитися, але там відсоток теж невеликий. Давай візьмемо книжку, подивимося. Так, у нас далі вже від тисячі до двох тисяч руди всіх типів, да? Окей, хорошо, з цим ми розібрались. Так, а далі у нас тупо рандомні блоки підуть. Хорошо. Значить, що ми можемо зробити в свою чергу? В свою чергу просто пожарити ось ще один шматочок заліза, зробити собі черевики. Хоча черевики у мене є якісь, да? Да, шкіряні, но їм уже габела. Давай зробимо так. Черевики по-любому зробимо ми. Потім візьмемо два діаманта, зробимо собі діамантовий меч. Бо діамантовий меч без нього теж нікуди. Заліза дуже мало спавниться, от прям в рази мало. Це прям капець. Ну, що ж поробиш, шкіряні чобітки можна викинути, вони не треба. По броні у мене все біда. У мене повна біда, тому, напевно, ми візьмемо цих діамантів трохи. вісім штук. У мене десять лишиться. Кайло в мене є, якщо що. І зробимо собі просто нагрудник. Тому що за допомогою нього я вже себе буду відчувати набагато вільніше. Ну і безпечніше в цілому, тому що армора дає він прям багато. От, можемо лягати спати. І зранку, ранесенько, підемо, подивимося, що взагалі там в тій печері. Тому що мені прям, ну, реально цікаво. Тому let's go. Let's go, let's go. Так, ти пішла геть, і я сподіваюся, що все буде хорошо. Тому що, ну, просто все, що мені можуть зробити, це можуть кріпери заруїнити. Да, бо ендермена бити я не збираюсь. Типу, ну, нащо його вбивати поки. От, а от кріпер може завадити прям сильно. Да, бо ендермена я вже чую, <laughs> і мені це не сильно подобається, але, ну, що ж поробиш, що ж поробиш. Тому поки що забігаємо сюди, го, спускаємося. Ну і будемо дивитися, смолоскип у мене є, якщо що, давай його такого будемо їх ставити.
Так, павук уже загрився. Давай, до побачення. Трошечки все рівно доведеться поставити смолоскипів, щоб тут спавнилось, ну, меншечке тако, набагато менше тако мобів, поняв? Щоб я міг сюди трошечки безпечно спускатись. А тут у нас що? Там у нас спавнер якийсь. Який? А, це спавнери зомбі, йоханий бабай. А скриню можна відкрити тільки якщо спавнер зламати, правильно? О, йоханий, нащо я меча крафтив? Ні, тут зомбі-селянин. Так не піде, треба зламати скриню. Дев'ять стародавніх уламків, ще купа діамантова сокира. Ух ти йо. Тут у нас теж зомбі. Що в нас тут? Тоже зомбі. Тут фармілка може бути жорстка дуже. Ще діамант, діамантова лопата. По броні поки що діам... Там хтось умирає, ну ладно, чорт з ним. Тут ось діамантовий блок лежить. Що він зря просто так тут лежить? Надо прибрати. О, старина, давай тако. Не зі мною. Нам треба давати освітлення. Освітлення давав оця штука. Я тебе отут ось поставлю, щоб ти не сильно спавнився, дружбан. Що в мене тут? Це звичайна скриня, правильно? Уф, обалдеть, тут купа всього. У мене щас незеритові шмотки будуть. Це реально хорошо. Так, там мідь у нас. Тут у нас пусто. Тут ось ще діаманти. І залізо. Непогано. Ні, не зря я сюди зайшов, тут купа лута. Максимально багато. Так, вівця заспавнилась. Ну, чого ти там спавнишся, чорт її знає. Тут ось ще діамантовий блок. Там зверху аметист, хорошо. Ні, поняв? Ну, лідніковий оцей біом, він самий такий продуктивний, я хочу сказати. Походу, ми спочатку ходили в самі безтолкові біоми, а от тут прям так хорошо, хорошо. Тільки єдине що, я забувся, де я вилазив. Ага, ось тут я спригнув, да? Ось тако, бемс, все, я на волі. Я на волі, у мене все є, обалденно, пішли звідси. Черепаха дарова. Не знаю, як ви тут вообще де взялись, але пішов я, напевно, додому, да? Да, пішов я додому. Я, кстати, отако добудувався, я просто міг прямо піти, а не наверх. І я би все це знайшов. Відразу причому. Причому відразу ще й відразу відразу. А в итоге я вообще нічого не понаходив. Я просто лазив і все. Зато я тепер запакований вообще хорошо. Ще й діамантів додому приніс тонну. У мене дуже багато стародавніх залишків, незеритові злитки. Типа вообще жесть, у мене купа всього. Я максимально довольний. Одне єдине, що мене тільки цікавить, чи це на кожному острові є якась така пасхалка, де є купа лута. Я не знаю. Ну, отут я ось бігав, я тут копався. Ну, це перший острів, на якому я був. В теорії, що б я тут ще міг знайти? Я ніколи не заходив на оцей ось пригорок. Можливо, тут щось є. Чи, чи заходив я все-таки сюди? Ні, я тут бігав. Тут точно нічого нема. А, окей. <laughs> Саня, Саня, тут і діаманти були. А я тупо, що я вообще робив? По ітогу, я нічого не знаходив. Серце моря, на що воно, кстати? Напишіть в коментарях, для чого воно. Тут капець, тут діамантові блоки, золоті блоки, я в шоці. Я тупо нічого не, на- нічого не добував абсолютно, а надо було. Ладно, байдуже вже на ці діаманти, тому що у мене і так їх дуже багато. У мене реально купа всього. І по суті, ну, все, що нам лишається, це тільки тут гарно розбудовуватись. Але, друзі, гарно розбудовуватись ми будемо в наступних серіях. Тому обов'язково підписуйтесь на канал, ставте свої вподобайдени і всім пока!